Мої вітання. В общем, трошки переробив я свого упса для роутера. На даний час напруга 3 вольта, тобто батарейки всі розряджені повністю. Тут стояли одноразки 5 штучок, коротше, дві з них вздулося. Вийшли всі звідси. <laughs> Не хочу цих приколів. Тут вони не треба. Замість навантаження у нас буде стрічка 12 вольтова. По конструктиву, що помінялося, викинув я ТП4056, поставив я 22 ваттну платку, залишив індикатор, який був, жопу йому зробив другу. Є тут дві кнопочки. Одна з них запускає індикатора, який показує, що батарея труп, а друга запускає павербанк сам, який показує, що батарея труп. Ну, я ось так продублював на всі кнопочки і не знімав її. Цей вимикач через баян резисторів запускає МТшку. Грався я довго, коротше, з цим, прям довго, але в мене вийшло те, що я хотів. Тобто на 3 вольтах МТшечка виключилася. Ну, там трошки напруга підросла ще до 3,01. От, зараз будемо дивитися, по якій напрузі стартана МТшка. Вона тут зараз вімкнена в робочий режим. Запускаємо. У нас там що пішло? Зразу QC. 18 Вт. Погнали. Так, це вже втомився. 3,07. Ну, перед цим заміряв, то старт був при 3,12 вольта. Старт МТшечки. Тут же що не показав я, да? Зараз покажу. Ех, іди сюди. Тут у нас все комутується двома проводами до блоку батарей. Тобто можна взяти, обслужити, поміняти щось. В сталь впаяна. Ну, самі роз'єми впаяні з самого модуля павербанка. І от таким ось мідним проводком припаявся під низ мікросхемки. О, запустилося. 3,11 вольта. Тобто 3 вольта виключення, 3,12 включення. Тут також є ж рідний, ну той, що був 12-вольтовий вхід. Через здвоєну діодну збірку виходить на кабель. Тобто або з МТшки кормимо, або із зовнішнього блоку живлення.
Тут немає нічого. А там просто провод випав. Коротше, заряджається воно і буду міряти, скільки ватт годин в нього влізе в цю коробочку. Не ампер годин, а ватт годин, тому що заряджаю я через протокол швидкої зарядки. Тобто ампер години там трошки будуть неправильні. От ватт години, я думаю, буде більш понятно, що там в нього зайшло. Тим більше, що теж КПД такий не дуже поганенький. От раз виключив МТшечку. І подивимося, скільки туди залізе. Потім щось допишу. Зробив таку перехідну платку. Ось така ось. Там теж БМ проводів. Тобто кожен блок батарей йде своїми проводами на плату. І вже з неї йде двома окремими проводками вже до всієї зборної конструкції. Для чого? Якщо вдруг що, щоб міг провод відгоріти. Плюсовий він тонший, ніж мінусовий, так що він має шанс відгоріти. Якщо вдруг там де щось таке страшне трапиться. Тут що в мене вийшло? Ножку я підняв, Enable в мікросхемці і запаяв сюди чи 47, чи 50 кОм, точно не пам'ятаю. Далі йде 51 кОм і 100 кОм. І це все діло комутується, тобто від мінуса на ножку йде 47-50, з цієї точки йде 151 кОм, і воно йде на плюс. Ну, тобто на плюс вхідний через тумблер. І так вийшло, що я здихався від БМС 1С, яка мене не влаштовувала, тому що вона виключала при 2,4 вольта, ну таке. Низьковато трошки, як на мене. А от 3 вольта, я думаю, то що треба. І плата повербанка теж включається при 3 вольтах. Ну, мабуть, не даремно, да. Дають там якийсь маленький запасик. Так що таке, заряджаємо, будемо дивитися. Так, показує full. Але там ще типу трохи заряджається ще блимає лампочка. І скільки взяв цей дорогой? 475 Вт годин. Ну і береш 2 Вт. Так що таке, нормально взяло.